Доброго дня всім, кого не бачив. Сьогодні ми зібрались, ви знаєте, по, по якій причині, по причині будівництва, верніше встановлення пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. І сьогодні ми вирішили провести такі громадські слухання на рахунок е- виділення, чи щоб ми визначилися з місцем, де його встановлення, і самим процесом, як воно буде виглядати, ну і, зрозуміло, в термінах е- в календарному просторі, коли би воно було і коли воно було б здійснено. Я би зразу хотів запросити сюди в президію Володимира Степановича і Петра Степановича по цьому питанню. Ну, хочу зразу, хочу зразу сказати, що вчора відбулося таке засідання по цьому питанню, підготовче до, сьогодні, до проведення сьогоднішніх громадських слухань, на якому обговорювалося саме питання місця розташування пам'ятника і, і питання його встановлення чи цього року, чи на наступний. Ну, хочу сказати так, що обговорювалося два місця. Це є в центрі міста напроти Буської міської ради і біля будинку культури по вулиці Грушевського. Вчора це обговорення таке легеньке, воно привело до того, що в принципі зупинилися на, на будинку культури, хоча зра, зараз на території будинку культури, хоча зараз кожен може висказати, виразити свою думку щодо других місць для його встановлення, і також вирішили вчора, що після проведення сьогоднішніх громадських слухань почати шукати виконавців робіт, хто би міг зробити нам цей бюст Тараса Григоровича Шевченка. Я думаю, що е, слово ми будемо надавати, зараз я надам слово, а потім кожен, хто буде мати питання чи мати свою думку, може її виразити. Ну, і нашим словом. Думаю, я з вас почнемо.
З місця чи як?
Ну, принаймні встаньте.
Можна принаймні стати, зрозуміло.
Так.
Ну, шанов, шановне товариство, насамперед я скажу, що на території нашого Буського району не те, щоб не було взагалі пам'ятника Тарасу Шевченку. Таких пам'ятників на території району є п'ять. Так, зокрема, такий, такий пам'ятник є <clears throat> у селі Задвір'я. Він встановлений в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Автор його Володимир Одрехівський, пам'ятник виготовлений з бронзи. Пам'ятник Шевченку є в ес ем те Красне, рік встановлення дев'яносто перший, бронза, мармурова крихта.
Ні, ні, перепрошую.
Пам'ятник Тарасу Шевченку. Прошу.
В Задвір'ї не з бронзи пам'ятник, з мармурової крихти.
Бронза, мармурова крихта. Може, так або критий бронзовою фарбою, так принаймні написано в мене в тій книжці. Пам'ятник Тарасу Шевченку є в ес ем те Красне, автор цього пам'ятника Євген Дзиндра, рік встановлення тисяча дев'ятсот дев'яностий, мармурова крихта, залізобетон. Пам'ятник Шевченку є у селі Турбія біля школи, автор невідомий, рік встановлення тисяча дев'ятсот шістдесят третій, мармурова крихта.
І пам'ятник <clears throat> Шевченку є в селі Яблунівка біля школи. Автор цього пам'ятника Сколостра, і встановлений він в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Всі ці пам'ятники є пам'ятниками мистецтва, тобто вони охороняються культурною спадщиною. Що стосується пам'ятника Тарасу Шевченку у місті Буську, таке рішення про встановлення пам'ятника було прийнято громадою не тільки міста Буська, але й Буського району. І було прийнято рішення про встановлення цього пам'ятника до двохсотліття з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Але суспільно-економічні умови в нашій державі так склалися, що первинно потрібні були гроші на інші потреби. І питання встановлення пам'ятника дещо відсунулося. Але очевидно, що це наш громадський обов'язок, громадянський обов'язок, щоб пам'ятник в місті Буську був. Точиться і точилася суперечка про те, як має пам'ятник виглядати і де він має бути встановлений. Але залишається, напевне, такою дуже значимою така річ, що велич Тараса Григоровича Шевченка полягає не у величині пам'ятника. Найважливішим є вшанування його пам'яті і основне виконання його заповіту. Тобто ми сьогодні теж повинні виходити із тих умов, які маємо, з тих можливостей. Відділ культури і працівники галузі культури завжди були за те, щоб пам'ятник Шевченку був на подвір'ї районного народного дому. Територію районного народного дому ми не вважаємо якимось закапелком, адже саме в районному народному домі відбуваються усі провідні державні святкування державних свят. Власне, це подвір'я і ця територія завжди буде під наглядом. Ми, у нас подвір'я дуже гарне, акуратне, заквітчене. Я думаю, що Тарас, пам'ятник Тарасу Шевченку – це, власне, те місце, де він має стояти. Тим більше, виходячи, ми вчора проговорювали і ситуацію з коштами. Якщо робити бюст, то він вийде до ста тисяч гривень.
Ну, сам бюст.
Сам бюст, так. Якщо робити пам'ятник повноцінний, а ставити в іншому місці цей пам'ятник, це має бути постать, ну, принаймні, не то, що в ріст людини, а набагато більша. Вона обійдеться мінімально в кілька мільйонів гривень. Чи здатна сьогодні і Буська громада, і Бущанська громада, загалом район, виділити такі кошти? Лише один, один пам'ятник. А ще потрібно зробити, облаштувати територію і так далі.
На такому пам'ятнику площа має бути величезна.
Звичайно, звичайно, але це, звичайно, є сьогодні обговорення, кожен висловить свою думку. Принаймні, я висловила позицію культури Буського району. Дякую.
Добре, дякую.
А ще, вибачте, одно, одне слово. Звичайно, що буде багато пропозицій, і сьогодні кожен скульптор, котрий живе на території Львівщини, не тільки зацікавлений в тому, щоб, власне, тільки його роботу обрали, бо сьогодні ніхто не має Рідко хто має роботу якусь. З ким вже говорив Ростислав Степанович, з ким говорив Михайло Степанович, з ким говорив пан Зиновій Капій. Я вже кілька разів мала розмову з людиною, котра недавно здійснила благодійну акцію для Буського району, подарувала бюст Іларіона Свінціцького, він у нас є великомасштабний зріст людини, Наталія Ярославівна, ви його бачили. І він, власне, ладен в короткий термін, це є зять Василя Дзиндри, котрий вже робив пам'ятник для Буського району, він ладен в короткий термін часу зробити і запропонувати макет пам'ятника за дуже толерантну, демократичну, лояльну ціну. Так що, напевне, треба ж нам показали, ми вже будемо думати, що і як вибирати. Зважаючи увагу на матеріал, на умови, на ціну, на цінову політику. Дякую.
Добре, дякую. Хто ще буде мати бажання висловитися? Пане Шимко, може вам надамо слово?
Ну, хочу нагадати, що два роки тому, згідно рішення виконкому міської ради, був створений оргкомітет, мене обрали головою оргкомітету. Ще в той час <clears throat> також точилась дискусія, де би був даний пам'ятник. Ми виходили з того, що якраз до такої значної річниці бажано би десь при головній вулиці, є в нас місць, звичайно, мало. Планувалося так, що навпроти міської ради, там, де зараз метелики і квіти, там встановити, якщо встановляти великий пам'ятник. Також, якщо малий пам'ятник біля міської ради, де зараз є банер Небесній Сотні. Але життя внесло корективи, ми відкрили рахунок. Рахунок відкритий на ім'я Позняк Оксани Григорівни, що в нас менше оподатковували. От на сьогодні зібрано десять тисяч. Це дуже такий маленький мізер з того, що є. Кошти припинилися в зв'язку з війною поступати на даний рахунок. Тому я вчора уточнив, сума є десять тисяч. Якщо дійсно робити великий пам'ятник на мільйони, а в сьогоднішніх реаліях це нереально, і дійсно що лишається той варіант, що біля будинку культури.
От тут ви кажете напроти міської ради, як би стояв по стороні світу той пам'ятник?
Ну, так як зараз, <clears throat> бачите, у нас по дорозі, основній дорозі маємо площа Ринок, пам'ятник ангелу-охоронцю міста Буська є. З'їжджаємо вниз, перший пам'ятник незалежності України. Дорога йде на Красне. Біля церкви той скверик до лицем до рукавички, бюст. Проїжджаємо далі, стоїть Петрушевич, лицем теж до дороги. Проїжджаємо далі, скверик репресований. І так маємо по одній лінії пам'ятники вишикувалися. Було б непогано.
То він що, задом до міської ради?
Задом до міської ради, так.
Там теж гарно можна зробити. Тобто пропозиція на площі ринок, біля, ще додається до вашої, то що, а тоді будемо обговорювати. Біля воєнної частини там взагалі прекрасне місце. І ще можна, якщо ви кажете, ще місце хороше, таке, не знаю, що два пам'ятники, так, воно би було взагалі, тобто три пам'ятники майже вкупі, і Петрушевичу, і, як то кажуть, що є на тому майданчику трикутничку, і там, де казначейство є, там теж гарний сад, теж гарне місце. Розумієте? Ото якраз добре подумати, обговорити і зробити. Ну, біля міської ради не личить знімати один пам'ятник зразу.
Ні, ми, ми говорили за кошти.
Саме краще, мені кажеться, біля воєнної частини.
Якщо невеличкий, якщо нас...
А може ще когось інша буде пропозиція, ще буде краще. Давайте, будь ласка, пропозицію.
Ну так.
Можна я зорієнтую чуть-чуть? Ми зараз ведемо мову за погруддя.
Так, ми за погруддя ведемо.
Ми ведемо зараз погруддя. Якщо ставити в центрі міста, треба ставити величний пам'ятник, щоб він дійсно підкреслив якусь велич. Мова йде зараз за погруддя. Поставити погруддя десь тут в центрі, ну, воно не буде мати тої величі, якому надати значення тому пам'ятнику.
Чого там гарно?
Ми виходимо всі, ну, гарно це однозначно.
Ну, знімати, знімати один пам'ятник, а ставити другий не личить.
Гарно це однозначно. Ні, я просто, я просто, я просто, я просто нагадую, що ми не зробили з пам'ятників площі, площі музею, розумієте?
Все.
Тут один пам'ятник, тут другий, тут другий. Потім втрачає кожен пам'ятник час часу своєї актуальності. Рівно так само десь переносити е, пам'ятник Небесній Сотні.
Ну, за вашою пропозицією давайте краще тоді не робити взагалі.
Е, та я, я... Дайте я завершу.
Моя пропозиція.
Е, так, також можна принижити велич пам'ятнику Небесної Сотні, десь переносити це. Це Кашуба досить добре каже. Не можна, не можна його за руки, раз ми його там поставили. І мова йде, я знову ж таки зорієнтую, мова йде про погруддя, а не про пам'ятник. Пам'ятник має мати висоту принаймні метрів шість чи скільки там він буде мати, щоб не дати йому велич. А ми виходимо з тих можливостей, які маємо. Я просто кажу, орієнтую вас при обговоренні, щоб ми все-таки зосередили свою увагу на тому, що ми будемо про, про те, що він має бути, тут питання взагалі не обговорюється. Він має бути.
З місцем треба вже точно вияснити про те погруддя. Ну, фактично, вчора була пропозиція про погруддя Шевченка. Якщо давайте ми її підтримуємо, тоді ми зараз голосуємо за погруддя і потім відкидаємо ті місця, де погруддя не підходить, і виходимо на якесь одне місце. Так би було логіка. Отже, пропозиція поки що була погруддя. Чи буде в когось пропозиція ставити пам'ятник повний ріст? Якщо не буде такої пропозиції, то ми навіть не голосуємо, виходимо на погруддя і всі розуміємо, що ставимо погруддя. Ну, давайте я поставлю на голосування.
Активність давайте проявимо.
Хто за те, щоб в Буську встановити пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку у вигляді погруддя? Прошу проголосувати. Хто за?
Проти? Утримались? Одноголосно. Коли ми маємо погруддя, тепер виходимо від погруддя, переходимо до місця. Фактично погруддя де? Біля будинку культури так, воно там підходить. Якщо ставити перед міською радою, от тут на роздоріжжі, тут треба великий пам'ятник. Відповідно, воно вже так, якби, ну, не актуально, воно і не буде мати вигляду. Тоді ми ще говорили, Василь Володимирович пропонував місце за перед військовою частиною, так?
Так, так. Ну, маю на увазі, тут ближче до річки. Там дуже, дуже гарне місце.
Ближче до річки, так.
Бо там якийсь кортелик заліз і поставив собі якийсь там магазин, а там більш закритий пам'ятник.
Е, скажімо так, там, там ще проблема, проблема в будівництві, там взагалі чого-небудь є, бо там є інженерні мережі, тобто є міжнародний зв'язок. Там міжнародний зв'язок і там трошки тяжко буде будівництво в цьому місці.
Ну, десь туди, бо там суд.
Плюс, плюс газ, плюс світло до того всього. І пропозиція була, от я не розумію, площа ринок в тебе там.
Ну, збоку теж там непогано гарно дивиться. Ми навіть говорили, я ну, пригадую, ми говорили, то просто я пропозицію нагадав, як була колись пропозиція.
Ні, ну, ні, на площі.
Це я просто я нагадав.
Ні, скажімо так, була, колись давніше була пропозиція зняти ангела, поставити Шевченка.
Розумієте, то озвучувалося.
Ну,
Ні-ні-ні, то було так, як воно є, то ще.
Не жартуйте з ангелами.
так, ну то було, ну таке було, я кажу.
Мирослав, не жартуйте з ангелами.
Так, так, не жартуйте.
Е, потім ще лунала, лунала пропозиція біля Ц С У, біля казначейства.
Так, теж непогано.
Ну, фактично, фактично у нас лишається тоді три місця. Тут е, на Майдані Незалежності за перед військовою частиною, біля райво і біля будинку культури.
Ну, ще перша школа, можливо.
Ну, то то задалеко трохи, але теж добре.
Ну, шановні учасники, прошу активніше висловити свої думки на рахунок от тих трьох місць, принаймні.
Біля будинку культури.
Підтримую.
Будинок культури — це є центр, як то кажуть, всього району, будь-які заходи, все, все, тому що найбільший зал, і все можна там проводити. То як, як доцільно, хіба буде доцільно в першій школі, і потім що, йти в народний дім, щоб продовжувати заходи.
Це буде пам'ятник школи.
Так, так. То тільки, то тільки окультурити, зробити там площадку, відповідно, там навіть можна дерева деякі, які вже такі старі, зрізати, і тоді масові заходи там проводити.
Ні, ну тут моє питання, любі, любі.
Це є, мені здається, однозначно.
Е, тоді, з вашого дозволу,
Прошу до слова. Для відома всіх, бо всі вчора, ми вчора проводили засідання цього оргкомітету, який був колись створений. І дійшли до думки, от пані Оля підказує, дійшли до думки, все-таки найбільша велич того бюста, того погруддя буде біля Народного дому. Бо якщо ми надамо якийсь корпоративний інтерес якійсь школі, це буде ж пам'ятник у школі. А народний дім – це для всіх. Ну, десь до того моменту, там, по-перше, площа дозволяє. Він буде мати свою велич, хоча бюст, а він буде мати актуальність. І не буде поруч з іншими, тобто буде сам. Тут пам'ятник Шевченка. Нікого тут немає. Пам'ятник Шевченка.
І чи скільки там разів, скільки там разів в рік будуть люди зустрічатися, люди його будуть бачити, бо в народний будинок йдуть всі. Ми виходимо, це для, для відома, я кажу, побудувати пам'ятник тут на перехресті. Ми виходимо навіть з умов безпеки дорожнього руху. Хтось задивився якийсь, хто приїхав з іншого міста, наприклад, дійсно побачив, о, який гарний пам'ятник, втратив пильність. Перехрестя тут досить таке складне розв'язка в центрі міста. Ну, так, також треба зважити на це. Запхати десь в кущі, принизити актуальність того пам'ятника. Тому ми дійшли вчора на засіданні комітету до такої думки, що все-таки найкраще місце – це біля Народного дому. А ви зараз обговорюєте те питання. Бо оргкомітет вже десь так на обговоренні прийняв таке рішення.
Хто за те, щоб погодити місце встановлення пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку біля будинку культури в місті Буську по вулиці Грушевського, п'ять? Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Ну, якщо проголосували по першій пропозиції, друга пропозиція і третя без потреби відпадає.